Добрий день, шановні телеглядачі та мешканці П'ятихатського району. Сьогодні ми зібралися за цим круглим столом з приводу Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відмічається першого грудня в усьому мирі. Девіз Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом у дві тисячі тринадцятому році – це досягнення нульової відмітки, нуль нових ВІЛ-інфекцій, нуль дискримінації, нуль смертей внаслідок СНІДу. За даними ЮНАЙДС, у світі мешкає понад тридцять чотири мільйони людей, які живуть з ВІЛ антиретровірусною терапією. Отримують вісім мільйонів людей, які живуть з ВІЛ. В Україні станом на перше десяте дві тисячі тринадцятого року під медичним спостереженням перебуває понад сто тридцять сім тисяч хворих на ВІЛ-СНІД-інфекцію. І це тільки ті, які в нас виявлені та зареєстровані. На явку їх достатньо більше. Це гораздо більша кількість мешканців і людей, які підтверджені цю інфекцію. Зараз виступить Бадзюренко Валентина Никитівна, лікар-інфекціоніст П'ятихатської Ц Р М.
Вкратце хочу рассказать, что такое ВИЧ-инфекция. Значит, заболевание ВИЧ, СПИД – это заболевание, которое вызывается вирусом иммунодефицита человека. Известен этот вирус более двадцати лет. Болеют в основном люди, болеют люди, болеют все возраста, и дети, вот, и взрослые, и старики в настоящее время у нас регистрируются тоже. Значит, путь передачи, э, половой путь – это восемьдесят процентов, парентеральный путь, то есть проведение наркотиков, это где-то пять-десять процентов, вертикальный путь передачи от больной матери к ребенку тоже около пяти процентов, и другой путь, как говорится, не установленный, где-то ноль целых два десятых — ноль целых пять десятых процента. Заболевание это коварно тем, что может человек заразиться и долгие годы оно не проявляться. Но потом, когда уже заболевание проявляется, это может быть уже четвертая клиническая стадия, когда трудно больному помочь. Поэтому я сразу хочу сказать, если есть, если люди, которые нас слушают, если есть какие-то погрешности в поведении, если есть случаи приема, если чувствует человек, что он принимал наркотики или принимает в настоящее время, если человек ведет беспорядочные половые связи, если он где-то длительно и долго не лечился, и у него было переливание крови, вот, или другие какие-то парентеральные вмешательства, пожалуйста, приходите к нам в кабинет доверия. Мы обследуем на ВИЧ-инфекцию, и если этой ВИЧ-инфекции не будет, мы будем радоваться вместе с вами. Если все-таки обнаружится, что у человека имеется ВИЧ-инфекция, мы вовремя сможем назначить ВАРТ-терапию. Вот, это, забол... это терапия, которая направлена на Уничтожения вируса, вот, и человек будет жив, здоров, сможет рожать детей и будет счастлив, а не так, когда он поступит в запущенной стадии, и жизнь тогда как бы превращается в проклятие, потому что кроме мучений такой человек, ну, человек ничего не видит, и мы не можем ничем ему помочь. Значит, в настоящее время у нас по району состоит двести пятьдесят человек. Это говорит о том, что угроза заражения существует. И если население думает, что это где-то там далеко, это где-то наркоманы, там по притонах, где, как говорят, это нас не касается. Хочу подчеркнуть, что эта болезнь, она уже давно глубоко пустила корни среди всех социальных групп населения. И, как я вначале сказала, основной путь передачи – это половой. Поэтому, а так как у нас двести пятьдесят человек, то есть, существует угроза заражения, поэтому, пожалуйста, будьте все бдительны. Значит, также состоят у нас на учете дети. Вот это тоже говорит о том, что дети заразились вертикальным путем, то есть от больной матери заразился ребенок. Хочу сказать, что и чем раньше человек придет, раньше будет выявлена инфекция. Есть сейчас хорошие дорогостоящие препараты. Препараты эти выдаются бесплатно. И если человек, если ему вовремя больному назначена А Р Т-терапия, человек практически здоров, практически здоров и долгие годы живет. Я просто прошу, я умоляю, приходите, кто чувствует, что какой-то эпиданамнез как бы, ну, нарушен, приходите к нам. Можно позвонить в кабинет доверия. Можно позвонить по телефону три сорок семь тридцать три. Это кабинет доверия. Я всегда отвечу, дам консультацию. Можно позвонить по телефону три двадцать сорок один. Я тоже всегда отвечу, дам консультацию, как нам э, поступить с, ну, с человеком, который задает мне вопросы. Сейчас звонки тоже такие есть, но, к сожалению, очень редкие. Пожалуйста, не стесняйтесь, не бойтесь, не, это не будет подлежать никакой огласке, ничего. Можно прийти в кабинет доверия, сдать кровь даже под номером. Вот мы скажем, какой он сам скажет номер, такой мы ему номер запишем, он под таким номером сдаст кровь. И если потом будет не выявлено ничего, даже если выявлено, мы ему, он сам придет, узнаем и дальше будем решать, как и что. Но все это делается, в общем-то, без огласки. Не бойтесь, потому что многие люди говорят, я приду в кабинет, и там, в общем-то, все будут знать, никто ничего знать не будет. Значит, находится наш кабинет доверия, первый этаж, поликлиника Пятихатская Ц Р Б. Еще хочу обратиться к тем людям, которые уже состоят у нас на учете. Очень прошу, все те, кого мы вызываем, и кто к нам не приходит, вы делаете плохо только самим себе. Пожалуйста, реагируйте на наши звонки, приходите. Я уже говорила и повторяю, что очень больно и обидно, когда человек Даже если мы его взяли на учет, он несколько лет состоял на учете, пришел в таком состоянии, что мы, в общем-то, уже не можем ничем помочь. Ну и профилактика этого заболевания единственная профилактика – это здоровый образ жизни. Первое, что нужно всему населению запомнить, от подростков и до глубокой старости, что секс всегда должен быть защищенный. С этой целью имеются всякого рода презервативы, имеются другие средства. Вот. И прежде чем заняться этим делом, нужно сначала смотреть, с кем, когда, зачем и кто этот человек, с которым ты, ну, как бы согласен вступить в половую связь. восемьдесят-девяносто процентов это половой путь передачи. Да, ну, это исключить употребление наркотиков, это само собой разумеется. Ну и считаю, что это должно быть воспитание, воспитание начинаться с семьи, воспитание начинаться с детского садика. Но у нас, как правило, говорят, а что там их не учат в школе? В школе учат, в садиках учат, но воспитывать, я твердо убеждена, должны родители. Вот. И если родители своему ребенку вложат в голову, что он вырос не для того, чтобы заниматься сексом четырнадцать-пятнадцать лет, а достичь чего-то другого в жизни, вот, то, конечно, тогда у нас поменьше будет и ВИЧ-инфекции, вот, и не будут страдать люди, потому что, понимаете, один идет на это осознанно, другой как-то по невнимательности, третий не знает, что такое ВИЧ. Поэтому мы проводим вот этот круглый стол, поэтому у нас проводят сейчас в районе всякие мероприятия, вот по школам, по училищам, ну, как бы широко мы освещаем, что такое ВИЧ-инфекция на этой неделе. Я прошу вас всех прислушаться к нашим словам и выполнять наши советы.
На даний час проблема СНІДу дуже гостро стоїть перед нами, як лікарями, перед нашими майбутніми дітьми, перед своїми співвітчизниками, тому що показники за дев'ять місяців поточного року значно виросли в порівнянні навіть з прошлим роком. Це складає дев'ять цілих сім десятих відсотка. Якщо в прошлому році було на цей час зареєстровано тисяча п'ятсот двадцять дев'ять хворих на ВІЛ-інфекцію, то, на це, то в прошлому році було зареєстровано тисяча чотириста тільки випадків. Зараз виступить координатор з акушерства та гінекології П'ятихатського району Мосіна Лілія Івановна.
Добрий день, шановні глядачі. Я хочу перш за все звернути вашу увагу на е, таке питання, як ВІЛ-СНІД і вагітність. І провести деякий аналіз е, по нагляду вагітних із цією проблемою. На початок цього року у нас е, В центрі нашому П'ятихатської Ц Р Л стояло на обліку дві жінки. Взято в цьому році на облік п'ятнадцять жінок. З них з відомим ВІЛ-статусом вісім. Із цих жінок закінчили вагітність пологами вісім. Із цих пологів одні пологи передчасні. З усіх пологів оперативним шляхом закінчили вагітність п'ять жінок і природнім шляхом три. З жінок, які е, закінчили вагітність, отримали е, антиретровірусну профілактику вісім жінок, що становить сто відсотків. Зараз знаходиться на обліку дев'ять ВІЛ-інфікованих жінок. Е, кількість вагітних з ВІЛ-статусом зростає кожного року. Наведу такий приклад. У дві тисячі одинадцятому році у нас стояло на обліку чотирнадцять ВІЛ-інфікованих вагітних, у дві тисячі дванадцятому – тринадцять, а за десять місяців дві тисячі тринадцятого року уже стоїть на обліку сімнадцять ВІЛ-інфікованих вагітних. Зростає кількість жінок з ВІЛ-СНІД фертильного віку, тобто дітородного віку. У дві тисячі одинадцятому році стояло сто одна жінка фертильного віку, у дві тисячі дванадцятому – сто шість. Це незважаючи на те, що деяка кількість жінок вибула із цим статусом, а декілька жінок померли, тому набагато більше стало у дві тисячі дванадцятому році жінок. В цьому році ще цифри цієї немає, на кінець року ми будемо знати загальну картину. Усі вагітні у дві тисячі тринадцятому році, і це дуже добре, обстежені на Сі Ді та вірусну нагрузку. У дві тисячі дванадцятому році ця цифра становила лише сімдесят сім відсотків. Хочу звернутися до жінок, які планують свою вагітність, які знають про свій ВІЛ-статус. Будь ласка, ставайте на облік до дванадцяти тижнів вагітності. Якщо у вас будуть протипоказання для виношування цієї вагітності, ми зможемо своєчасно перервати цю вагітність. Якщо ж ви при обстеженні виявитеся здоровими, і ми на це надіємося, будете виношувати вагітність, і ми допоможемо вам повноцінно обстежитися, проконсультуватися у лікарів лікувальних закладів третього рівня. Родорозродження буде у вас, надіюсь, добре.
І ще хочу звернутися до жінок, які тільки планують свою вагітність. Краще за все було б обстежитися жінкам до вагітності, для того, щоб вони могли обстежитися і вже до вагітності пройти необхідний курс лікування для того, щоб і мама в подальшому, і дитина були здоровими. І ще хочу звернутися, будь ласка, до жінок, які знають про свій ВІЛ-статус, звертатися до нас за безоплатними контрацептивами. Це для ВІЛ-інфікованих жінок в основному це засоби контрацепції, такі як презервативи та внутрішньоматкові контрацептиви. Тому що необхідно не тільки забезпечити контрацептивну дію засобу, але і захистити жінку та її партнерів від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Тому, будь ласка, звертайтеся і в П'ятихатську А З П С М, і в А З П С М району інші, і в Ц Р Л, і в усіх лікувальних закладах району є в наявності контрацептиви для даної групи жінок. Будь ласка, звертайтеся.
На самом деле заангажированность населения на теперешний час очень большая. Есть, существует в мире много заболеваний, которые требуют постоянного приема препаратов. Это не обязательно связанные с ВИЧ-инфекцией. Есть такие заболевания, как та же самая гипертоническая болезнь, есть сахарный диабет, который требует постоянного приема каких-нибудь медицинских препаратов. Существуют заболевания щитовидной железы, требующие приема э, медикаментов. Но при этом именно из-за ангажированности нашей с вами многие больные отказываются от А Р Т-терапии, потому что это требует, они себя чувствуют некомфортно в обществе, где к ним так относятся. При нашем кабинете Довіра Пятихатской Ц Р Б у нас есть благотворительная организация «Шлях до життя», которую сейчас представляет Быкова Алла Васильевна, директор этой благотворительной организации. Именно есть социальные работники, которые помогают справиться с этой болезнью. И есть, есть психолог, который проведет определенную беседу и с больным, и, возможно, с его родственниками, но по желанию самого больного. Поэтому вы должны обращаться. Сейчас диагноз ВИЧ не такой уж страшный, как он казался даже двадцать лет тому назад. Раньше это предполагало практически стопроцентную смертность и исходящие из этого все последствия. Нынче с этим живут, с этим живут нормально, адаптированно, с этим можно жить долго, если ты вовремя обратился за медицинской помощью, если ты получаешь по показаниям А Р Т-терапию.
если ты смотришь за своим здоровьем. И если в свое время, когда только у нас начали вести речь о ВИЛ-инфекции, речь шла о том, что в основном болезнью подвержены наркоманы, подвержены гомосексуалисты, подвержены женщины, которые занимаются коммерческим сексом, то на данный момент эта болезнь распространилась более широко в массы, и все больше и больше социально адаптированные люди именно страдают этой, этим недугом. И мы должны понимать, что в первую очередь, смотря за своим здоровьем, это здоровье наших детей и здоровье, поэтому обследование и лечение должны пользоваться, должны понимать, сейчас есть и интернет-издания, в которых много говорится о именно этой инфекции. Сейчас выступит Быкова Алла Васильевна, она расскажет со своей точки зрения эту проблему.
Дякую. Доброго дня. На даний момент наша організація реалізує проект «Догляд та підтримка людей, які живуть з ВІЛ та СНІД». Він фінансується Глобальним фондом для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією через Всеукраїнську благодійну організацію «Всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ». Наша головна мета і створення, і діяльності нашої – це надати соціальну і психологічну підтримку людям, що живуть з ВІЛ, сформувати впевнену в собі особистість, здатну самостійно дбати про своє здоров'я, знати свої права та обов'язки. Також наша діяльність направлена на подолання дискримінації, стигматизації людей, які хворіють на ВІЛ. Багато хто здатен сам подолати труднощі та вирішити проблеми, але більшість потребує підтримки, соціального супроводу. І всім, хто звертається до нашого проєкту, ми можемо надати такі послуги: це консультації соціального працівника, психолога, юриста. Це все безкоштовно. Консультації медичних працівників, таких як інфекціоніста, гінеколога, фтизіатра. Надаємо патронажі на дому чи в лікарню, надаємо таку послугу, як транспортування тим, хто знаходиться в віддалених місцях та ну, не має змогу чи по стану здоров'я приїхати до лікарні на обстеження чи лікування. Забезпечуємо лікарськими засобами, якщо є призначення лікаря, для тих людей, які не можуть самостійно собі придбати такі ліки.
Забезпечуємо інформаційними матеріалами на тематику ВІЛ-СНІДу, надаємо правдиву інформацію стосовно профілактики та лікування ВІЛ-інфекції, тому що зараз дуже багато всяких міфів обросло навколо цієї проблеми, що люди відмовляються від лікування. Також у нас можливо отримати матеріальну допомогу у вигляді продуктових наборів для тих, хто приймає антиретровірусну терапію, у вигляді гігієнічних наборів для вагітних чи породіль, що живуть з ВІЛ. Також забезпечуємо засобами контрацепції, презервативи безкоштовно. Наш громадський центр працює з понеділка по четвер, знаходиться на території лікарні, в приміщенні харчоблоку, поряд з судмедекспортом. Так ми робимо свій невеличкий вклад на подолання цієї епідемії ВІЛ-СНІДу, об'єднуємо наші зусилля з медичними закладами і потрібно кожному робити свій вклад, дбати про своє здоров'я самому і не згадувати про цю проблему тільки першого грудня.
Алла Викторовна, а скажите, пожалуйста, работает ли на территории нашего района программа «Равный к равному» и обеспечиваем ли мы инъекционных наркоманов э, одноразовыми шприцами?
Консультації рівний рівному надаються у нас, так як є такий працівник, який сам подолав цю проблему, який може сказати про свій статус відкрито, він не приховується, і може поділитися власним досвідом на подолання проблем різного роду, що стосується проблем ВІЛ-інфекції. А стосовно профілактики серед споживачів ін'єкційних наркотиків, у нас зараз немає ін'єкційних засобів вживання шприців, так як цим займається Альянс, і вони вирішили, що на нашій території не так багато таких ін'єкційних.
Угу. Заместительной терапии тоже нет.
І замістительної терапії немає в зв'язку з тим, що у нас немає стабільного дуже нарколога. Ну, якби, це дуже проблемно і з юридичної точки зору організувати це.
Я поняла. Спасибо, Алла Васильевна. Спасибо, уважаемые телезрители, за то, что вы уделили нам свое внимание, за то, что вы не остались равнодушны к этой проблеме мировой. В принципе, если мы будем все вместе бороться с этим, мы будем бороться за свое здоровье и за здоровье наших детей, у нас все получится. В Америке, по данным Всемирной организации здравоохранения, на две тысячи тринадцатый год не зарегистрировано ни одного ребенка, больного ВИЧ-инфекцией, вновь выявленного. Они эту проблему перебороли. Я надеюсь, что мы, несмотря на все наши политические негаразды И на экономические негаразды. Мы тоже сможем найти в себе это мужество, и мы найдем в себе силы побороть эту инфекцию вместе с вами. Спасибо за внимание.